На Росії затримали підозрюваного в замаху на російського генерала ГРУ Алєксєєва. Ним ніби як виявився росіянин, якого за кілька днів після інциденту затримали та екстрадували з Об'єднаних Арабських Еміратів. Російська Еф Ес Бе ретельно шукала і все ж таки ніби знайшла український слід. Шукала, до слова, настільки ретельно, що ще й приплели польську розвідку до вербування стрільця. Підозрюваний Любомир Корба буцімто також мав спільницю, українку Зинаїду Серебрицьку. Сам виконавець, за версією спецслужб Ер Еф, нібито був завербований Ес Бе У в серпні двадцять п'ятого року, пройшов стрілецьку підготовку в Україні та був переправлений до Росії. Повертаючись до переговорного треку, США тиснуть на Україну та Росію, аби вони закінчили війну до літа. Але, як зазначає ен бі сі News, в цьому дедлайні немає нічого принципово нового, бо адміністрація Трампа вже виставляла подібні вимоги, але зрештою це ні до чого не призвело. В матеріалі йдеться, що обидві сторони ніби як ігнорують дедлайни Трампа, але очевидно, що Україна буде завжди від... завжди була відкрита до переговорів, але не до капітуляції. Хоча час, на думку експерта Майкла Боцюрківа, зараз працює не на Україну. Він вважає, що Зеленський опинився під серйозним тиском, бо Трамп хоче швидкого результату і тиснутиме саме на Київ. Щоразу, коли ситуація починає складатися на користь України, наприклад, з'являється шанс отримати далекобійні ракети, відбувається розмова з Трампом, і правила гри різко змінюються. Аналітик Кір Джей Джайлз додає, що США уникають тиску на Росію, зате не раз примушували Україну. На його думку, фінал війни або через примусову капітуляцію України, або через реальний тиск на Кремль. У разі відсутності прогресу США мають намір посилити тиск на обидві сторони конфлікту. Про це зазначає Associated Press. Водночас президент України сподівається на мир найближчим часом. Зеленський пояснює, що це пов'язано з виборами у США. За його словами, американці говорять, що хочуть усе зробити до червня і будуть робити усе, щоб війна закінчилася. Ну а Дональду Трампу успіх на переговорах потрібен так само, як і Україні, якщо не більше, зважаючи на внутрішньополітичну ситуацію в Штатах. Водночас політолог Олександр Леонов зауважує, що новий дедлайн Трампа не підкріплений ультиматумом, а Путін до цього реагував лише на такі вимоги США.
Має бути чітко озвучений дедлайн з ультиматумом, і ми пам'ятаємо, що це насправді працює. І в травні минулого року був ультиматум, коли Путін вийшов на переговори в Стамбулі. Був ультиматум Дональда Трампа влітку, коли була зустріч в Анкоріджі. Був ультиматум про передачу Україні томагавків, і тоді була телефонна розмова і домовленість про зустріч в Будапешті. Але поки не буде у Путіна чіткої уяви про те, що все це буде реалізовано, то він буде затягувати час і фактично імітувати переговорний процес.
Цього разу американський президент також змінює тактику ведення переговорів щодо України. Про це пише Associated Press, звертаючи увагу, що Дональд Трамп вперше доручив провідні ролі військовим керівникам, демонструючи нову стратегію дипломатії, де військові безпосередньо впливають на зовнішньополітичні процеси. Нагадаю, що цього, цього разу до переговорів в Абу-Дабі долучився командувач американськими силами в Європі генерал Алексус Грінкевич. За даними американських військових, його участь спрямована на відновлення високорівневого військового контакту з Росією, забезпечуючи постійний діалог для можливого досягнення тривалого миру. Ну і очевидно, що в словнику російського новояза слово «дипломатія» має відмінне від загального, загальноприйнятого значення, бо дії Москви свідчать, що Кремль наполягає на повній дипломатичній та військовій капітуляції України. Такий висновок наводять в Інституті вивчення війни. Аналітики посилаються на заяву очільника Ем Зе Ес Ер Еф Лаврова, який напередодні підтвердив відмову Кремля від надання Україні гарантій безпеки з боку західних партнерів, цинічно згадавши про підтримку так званих гарантій безпеки, на які Ер Еф погодилася на переговорах в Стамбулі в квітні двадцять другого року.